Мої вітання, друзі. У нас на майданчику є автомобіль KIA Sportage, південно-корейський паркетник. Шикарно виглядає, прекрасний стан, це офіціал, 58 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Автомобіль не битий, не фарбований, з сервісною книгою у бардачкові. Стоїть дорога сигналізація Pandora, автомобіль ще на гарантії. В автомобілі шикарні легкосплавні диски, літня гума 19-го року випуску. Стан автомобіля новий. Хочу сказати, що KIA Sportage доволі симпатичні машини, мають дуже красивий інтер'єр, серебристий колір. Також дуже класно пасує цьому автомобілю. Щодо самої комплектації, два ключі, текстиль салон, але зодягнутий в такі красиві дизайнерські чохли, які комбінуються з екошкіри і щось на типу алькантари, але вдіті класно і виглядає досить симпатично. Текстильні килимочки, чистий красивий салон, автомобіль на автоматі. 1.6 бензина атмосферний, можна і газ сюди поставити. І хочу сказати, що навіть на автоматі цей автомобіль їсть небагато. 8-9 літрів у міському типі експлуатації автомобіля. Також ми маємо гарну мультимедію, Android Auto, Apple CarPlay, автомобіль на кондиціонері, звичайно, що все працює. Bluetooth, два ключі, брелок від сигналізації, мультикермо, 58 тисяч кілометрів оригінального пробіга, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. І все дуже красиво, все дуже класно по автомобілю. Удобні дивани, висока посадка, підлокітник з підстаканниками захований у спинці пасажирів ззаду. Ну і дійсно, стан нової машини. Друзі, щодо ціни, це 20-й рік випуску, автомобілі всього-навсього 4 роки. Але я вам хочу сказати, що дуже ціна приємна. Бо я бачив, на авторі викладають навіть і по сумам автомобілі на механіці, але ціна їх набагато дорожча. А цей автомобіль на автоматі в прекрасному стані, ще й на гарантії. Чистий, красивий, жодних зауважень нема. Просто сідаєш, віддаєш трохи денег і отак сідаєш за кермо, включаєш передачу і все, і поїхав. Прекрасно крутиться, кермується, електропосилювач, все робить, все класно, жодних зауважень. Комплектація не сама повна, але, друзі, все, що для комфорту є, тут все є. Камера задня, кондиціонер заправлений, да і все. Полочка, як бачимо, все є. Коротше, друзі, я вам пропоную чисто сердечно приїхати забрати цю машинку, бо спробую ще й знайти в такому стані, в такій ціні таку класну машину. А у нас на майданчику AutoPOINT вона вже є. Друзі, також ми займаємося підбором, перевіркою і доставкою автомобілів по Україні. Якщо вам не нравиться цей Sportage щодо комплектації, не біда, ми можемо підібрати і привезти для вас і перевірити в більшій комплектації. Але і ціна буде трошечки дорожча. Тож, якщо ви обладаєте бюджетом, приїжджайте, забирайте цей Sportage.